Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні говоримо про так званих нових олігархів в Україні. Чому нових? Бо боротьба влади з олігархами, власне, зробила так, що якимось чином офіс президента Банкова та у своєму офісі зберегли контроль над медіа, над телеканалами, принаймні марафон «Єдині новини», це контроль Кабміну, нові призначення чи в всіх органах влади. Ось, власне, дуже гарно про це написав Сергій Руденко, журналіст, письменник, ведучий телеканалу «Еспресо». Допис можете переглянути на Фейсбук-сторінці або ж на ютуб-каналі Сергія Руденка. Я дивився в розділі «Шортс». Ось, і, власне, на цю та інші теми сьогодні поговоримо з самим Сергієм Руденко. Він з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок.
Доброго ранку, Романе.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15, радіо FM Галичина, це прямий етер, а переглянути відео в записі можете на ютуб-каналі FM Галичина. Власне, Сергію, трішки детальніше розкажіть, як же так сталося, що в один момент виявилося, що Банкова повсюди та контролюють абсолютно все, і де ж ділися ті олігархи, про яких ми чули ще до повномасштабного вторгнення, принаймні так точно.
Ви знаєте, вся боротьба з олігархами була скерована командою Зеленського на те, аби відтиснути у них телеканали і гроші, або можливості керувати грошима і певними сферами впливу. Ще в листопаді 2021 року, коли розпочався конфлікт Зеленського із Ахметовим, і Ахметова було звинувачено в тому, що він начебто готує державний переворот, я писав для Deutsche Welle, німецького видання, про те, що насправді Зеленський розпочав війну за телевізор, ну, умовний телевізор, тому що Зеленський, він виходець з цього телевізора, він розумів, що наступна виборча кампанія буде в тому числі створена, або наступний кандидат в президенти буде створений телевізором. Тому от ми зараз бачимо вже наслідки цієї боротьби за телевізор, коли є єдиний телемарафон, пул телеканалів, якими фактично керує Офіс президента і команда Зеленського. Ну і бачимо, як частина тих, хто мав колись гроші, їх втратили або сіли до СІЗО, як той же Ігор Коломойський, а Рінат Ахметов взагалі змушений був продати свої медіаактиви. Тобто на місце цих хлопців із 90-х прийшли хлопці з 2019-го.
А ось цей тандем Єрмак-Зеленський, чи не виключаєте ви, що колись може настати розкол в їхній такій так званій ідилії? Найімовірніше, що залишиться Єрмак, так? От, як ви вважаєте, можливо таке чи неможливо? Що погляди їхні якось розійдуться? Угу.
Я не вірю в політичні перспективи Андрія Єрмака як самостійної політичної фігури або фігури, яка може претендувати на щось більше, аніж він зараз має. Ну, максимум він може стати прем'єр-міністром, але при президентові Зеленському, але от типаж його такий, і він виглядає таким чином, що навряд чи український виборець буде за нього голосувати. Це, знаєте, як свого часу на початку 2000-х Віктор Медведчук став главою адміністрації президента Кучми, і у Медведчука, мабуть, були якісь зайві ілюзії, що рано чи пізно він стане президентом України. І я думаю, що він насправді про це мріяв, і йому ніяк не вдавалося. От у нього був типаж людини, за яку б навряд чи голосували українці, як за президента України. Мені здається, ну от якщо це доречне порівняння Єрмака і Медведчука, ну от їх можна порівняти, що так, при Зеленському той, а той при Кучмі, вони мали і владу, і можливості керувати державою, але як самостійні політичні фігури вони навряд чи б знайшли і знайдуть електоральну підтримку.
А отака модель деолігархізації, та, яка в нас зараз працює, західним партнерам нашим, це абсолютно окей? Чи бо якоїсь такої твердої, знаєте, реакції, умов, не знаю, тиску, не робіть такого, не робіть такого, ну, мені здається, не було і немає.
Мені здається, що наші олігархи – це така ж велика проблема для наших західних партнерів, як і для Зеленського. Тому що, наприклад, Ігор Коломойський, він є людина, яку звинувачують у відмиванні коштів у Сполучених Штатах Америки, він сидить в СІЗО в Україні. І Фірташ, Дмитро Фірташ теж має звинувачення від Сполучених Штатів Америки, сидить в Австрії. От уже його ніяк не можуть депортувати чи якось віддати американському правосуддю. Всі інші представники оцього олігархату, який, власне, народився в 90-х роках і зміцнився уже упродовж 2000-х, всі вони мають якісь певні проблеми або мали проблеми з західними нашими партнерами, і наші західні партнери завжди говорили про те, що Україна має бути вільною державою, в тому числі і з точки зору медіа, тобто, щоб всі ці медіа не належали якимось багатіям, і багатії не формували свою політику і не впливали ані на політику, ані на економіку. Тому, власне, от під час війни якихось питань до Зеленського немає, хоча в мене є питання до президента України, а де, власне, цей реєстр олігархів, який був обіцяний станом на 1 травня 2022 року. Тобто у нас закон про те, хто є олігархом і визначення є, але статусу олігархів юридично ще ніхто не набув. Тобто тих людей, яких я називаю, ми між собою і суспільство називає олігархами, але жоден із них Мін'юстом не був визнаний як олігархом, і це теж, ну, питання насправді.
Угу. Я ще раз нагадаю, що слухати ранковий мрак подій можете у будні о 10:15, радіо FM Галичина, це прямий етер, і переглянути відео в записі, якщо не встигнете, або захопитесь так, і захочете переглянути ще раз, можете на YouTube-каналі FM Галичина. Власне, мирний план або план перемоги, я вже заплутався трішки, бо у нас щомісяця чи що 2 місяці з'являється якийсь новий план. Його повіз Зеленський до Сполучених Штатів Америки, ми про це цілий тиждень говоримо. Власне, на вашу думку, в чому якась його така таємничість? Чому б не презентувати спершу його українцям, людям, які захищають Україну, людям, які фінансують армію, так? Ось, власне, людям, які обирали президента, не всі, але дехто обирав. Ми досі не знаємо, що ми обіцяємо Байдену, Камалі Гарріс і Дональду Трампу.
Романе, ви ставите логічне і цілком слушне запитання, тому що перемога України над Росією неможлива без українців, бо починаючи з 24 лютого 2022 року в Україні йде народна війна. Тобто ми пам'ятаємо, як народ весь встав проти Російської Федерації і став, і отримав зброю, і захищав українську державу. Тому українці мають право почути про план перемоги так само, як і представники західної коаліції, які борються або намагаються боротися із Путіним. Для мене абсолютно очевидним є те, що план перемоги України неможливий без плану поразки Росії. Якби не дивно звучала ця теза, про яку я зараз говорю, і начебто все логічно, план перемоги – це план поразки, план перемоги України – це план поразки Росії. Але наші західні партнери, вони не сприймають поки що другу частину. Вони не розуміють, в який спосіб Росія має зазнати поразки. Те, що Зеленський презентує там, це не наші зобов'язання перед західними партнерами. Радше це вимоги української держави до того, що має бути в цьому плані перемоги, складові цього плану. Серед цих складових, як сказав голова Офісу президента України Андрій Єрмак, є пункт про запрошення України до НАТО. Так от, якщо виходити з того, що в цьому плані, який сьогодні чи завтра Зеленський буде показувати Байдену, Харріс і Трампу, ну не факт, що Трампу, бо там є питання, чи вони зустрінуться, але якщо там є пункт про запрошення України до НАТО, то можна сказати однозначно, що цей план перемоги, очевидно, не буде завізований Джозефом Байденом, тому що зобов'язання запросити Україну до НАТО – це доволі серйозне зобов'язання як на нинішній час, і як на нинішній статус, і перебіг російсько-української війни.
Угу.
Мене, наприклад, оцей пункт Заскочу, як кажуть. Тому що якщо ми вимагаємо запрошення до НАТО, і це правильно, ми це робимо, але наші західні партнери до цього не готові. Значить, і всі інші пункти плану перемоги, які презентуватиме чи презентує Зеленський у Сполучених Штатах Америки, очевидно, теж буде викликати якісь питання будуть. А якщо, от в мене питання, а якщо наші західні партнери не сприймуть і Байден не сприйме оцей пункт про те, що Україна обов'язково має отримати запрошення до НАТО, то чи буде тоді чинним цей план перемоги?
Я зрозумів. От у мене якраз було запитання, наскільки реальним є ось цей план, тому що ці витоки інформації, які були в західних медіа про участь, про запрошення до НАТО, там особливо сильно поспішають, вже про це говорили. Жодних розмов з росіянами, мені здається, про це Зеленський говорив теж, але західні партнери, до речі, дуже хочуть, аби навпаки з Росією говорили, бо вони хочуть запрошувати Росію на оцей саміт миру, та, наскільки я не помиляюсь, в листопаді він має відбутися. Ось, я так розумію, що цей план нереалістичний.
Я поки що не бачу, що Російська Федерація готова йти на якісь перемовини, навіть не те, що поступки.
Угу.
Тобто вони хочуть війни. Захід хоче посадити їх за стіл перемовин. Захід не хоче розгортання війни. А це значить, що між нашими західними партнерами і Путіним будуть якісь перемовини, і про щось вони будуть домовлятися. Бо Путін у липні чітко артикулював свою позицію. Він сказав, що віддайте мені 1/3 України, Збройні сили України мають вийти з Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, і тоді ми будемо про щось говорити. Фактично, план миру від Путіна – це план капітуляції України. І, на жаль, цього не розуміють наші західні партнери. Або якщо і розуміють, то принаймні намагаються домовитись про щось із Путіним. Я не чув за останні півроку жодної промови наших західних лідерів про те, щоб вони говорили, що ми готові покінчити з режимом Путіна. Бо режим Путіна – це, власне, і є війна.
От, власне, як вам слова чеського президента Павела, який сказав напередодні, не варто надіятись на нереалістичний план завершення війни. Та? Тобто він так і каже, що позиція Зеленського – це щось нереальне. Мовляв, територіальні поступки все ж будуть. А президент Зеленський досі вважає, що ми завершимо, ми повернемось до кордонів 91-го року, Росія мало не навколішках буде нас просити. Західні чиновники навпаки кажуть, що територіальні поступки ймовірно будуть, бо це, напевно, єдиний вихід для завершення війни. Як ви вважаєте, будуть у нас територіальні поступки Росії?
У нас вже була територіальна поступка, тобто впродовж 8 років Крим вже був під анексією, і ну, це теж була поступка, тому що ми вийшли з Криму, коли почалася війна, ну не війна, а анексія Криму в 2014 році.
Угу.
Чи будуть територіальні поступки? Я не думаю, що Зеленський погодиться на такий варіант, і Зеленський буде відстоювати свою позицію, але те, що наші західні партнери дуже часто про це говорять, от ви згадали про президента Чехії Петера Павела, але минулого тижня було повідомлення про міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який говорив про Крим, що давайте Крим віддамо під мандат ООН на 20 років, а там проведемо, чесно, як він сказав, референдум і визначимо, чий Крим. Тобто потім він спростував Сікорський свою заяву, але сам факт, те, що вкидають періодично, майже щотижня цю тезу про територіальні поступки у обмін на мир, мені здається, що ця формула пропрацьовується нашими західними партнерами. І готовий до цього Зеленський? Я думаю, що ні, тому що я так розумію, що він повторно хоче стати президентом України. При такій позиції він навряд чи знову очолить українську державу.
От до 2 хвилин часу ще маємо з останніх заяв Дональда Трампа. Перемагає Трамп, він сказав, що якщо він переможе, то Сполучені Штати Америки виходять з цієї війни, бо мільярди грошей було вкладено, а кінця краю немає. А власне, на вашу думку, якщо переможе Трамп, я так розумію, він виходить з війни, ну, принаймні те, що він говорить, чи впорається Європа самотужки з допомогою Україні? Бо Жозеп Борель, наскільки я не помиляюсь, теж нещодавно бачив, він сказав, що незалежно від виборів в США, Європа й надалі буде підтримувати Україну фінансово. Але чи це, знаєте, той такий рівень, який зможе забезпечити нам Європа?
Ви знаєте, те, що говорить Трамп, це є передвиборча риторика. Коли він каже, що Зеленський приїжджає, йому тут дають 60 мільярдів доларів, він найкращий продавець чи покупець
Угу.
свого майбутнього, то він помиляється, тому що 60 мільярдів доларів вони ж лишаються в Сполучених Штатах Америки, бо там працює військово-промисловий комплекс, і ці 60 мільярдів осідає в бюджеті, американському бюджеті.
Що? Угу.
Ми забираємо тільки зброю. Якщо він вийде з війни і не буде допомагати Україні, це буде означати, що європейський континент має повністю перебудувати свою систему безпеки, бо Сполучені Штати Америки були важливим елементом НАТО і всіх країн, які знаходяться в Західній Європі. Якщо раптом розвернеться цей корабель проти НАТО в виконанні Трампа, це означає, що Європа має думати про майбутнє безпеки разом з Україною, бо Україна була і лишається важливим елементом цієї безпеки, зважаючи на ту армію, яку ми зараз маємо, і на той досвід, який має ця армія.
Я дякую вам, що ви долучилися до нашого етеру. Сергій Руденко, журналіст, письменник, ведучий телеканалу «Еспресо».
Дякую.
А нагадаю, слухати маркер подій вранці можете На радіо FM Галичина. Це прямий етер. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.